Ого ти герой, а ну представся, вісімнадцять пункт три. Представся, составиться він може, а ну представся. Оце ти молодець, звісно. О, в розгорнутому віді.
Не знімайте.
Дати постанову без е, будь-яких доказів, вірно?
Так. Так, ви, ні, у нас, у нас вони є, але їх в наявності зараз немає.
Ну так, а про що ми зараз
Якщо, якщо, якщо
Ви маєте право
балакаємо?
ви...
скаржити.
Ось і командир стоїть, ох, молодець. Я бачу.
Пояснення.
Ви пояснення будете давати?
Ні, вам ні, до побачення, дякую вам.
Чому? Ну, ви викликали Ви викликали?
За те, що ви не можете впливати, ви теж неадекватний, я вам пояснюю конкретну ситуацію.
Ви викликали?
Викликав, да.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні знову ж таки відео про патрульну поліцію дуже цікаво, яка каже про те, що доказ є, однак його зараз немає. І починаю складати матеріал, як бути у таких ситуацій і що взагалі робити з цією поліцією, яка просто нехтує грубо чинним законодавством України, не дотримується норм, порушує процедуру. Сьогодні у відео будемо все це розбирати.
Якщо ви маєте можливість виїхати за кордон на автомобілі і плануєте поїздку, придбайте зелену картку. Це обов'язкова страховка. Для цього рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете за п'ять хвилин просто зі свого смартфона оформити зелену картку. Вибирайте потрібні вам дати, заповнюйте дані, оплачуєте, і готова страховка вже у вас на електронній пошті. А з моїм промокодом BalticBonus отримуєте десять відсотків від вартості страховки бонусами на власний рахунок. Ви зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки, наприклад, автоцивілки. Зелена картка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Усі подробиці в описі під цим відео.
Так, ми, ми розглядаємо справу чи що?
М?
Справу розглядаємо?
Не понял.
Справу розглядаємо вже.
Да.
Да? Згідно двісті п'ятдесят першої, прошу цей ознайомитись з усіма матеріалами справи. Є якісь матеріали справи по цій зупинці?
Да, є.
Да, прошу ознайомте.
У вас відсутній е, дозвіл погодження.
Ознайомте, це слова ваші, я вам ще раз повторюю.
Ну, так я кажу, ви його не, ви його не, ви його не пред'являєте, тому він у вас відсутній.
Ознайомте з усіма матеріалами справи, які... Я не буду, це, це бред, що ви?
Паспорт покажіть.
Паспорт я покажу, давайте, є якісь матеріали справи? В суд ви прийдете, ми будемо оскаржувати.
Та я ж вам сказав, да, да, в суд, в суд ми прийдемо.
Ну, покажіть. Матеріали справи, які є докази мого правопорушення?
Що ви керуєте транспортним засобом, не маєте права.
Докази, це слова ваші, я кажу, докази, будь-які фактичні дані.
Ну, ми ж вам сказали.
Фото, відеофіксація, ще щось є?
Є, що ви керуєте.
Ну, покажіть.
Що,
Ну,
Я
що у вас
пред'явіть, я ж
вам зараз не можу
немає
вам кажу.
показати, тому що в мене йде зараз безперервна відеозйомка, згідно статті сорок.
погодження.
Докази мого правопорушення.
Ну, у вас відсутній дозвіл погодження.
Ну, доказ є якийсь цього, що в мене щось відсутнє?
Є.
Ну, так пред'явіть.
Пред'явлено.
Ну так давайте не затримуйте ні мене, ні людей.
То пред'явіть, пред'явіть свій паспорт.
Ми вже стоїмо, нічого. Я пред'явлю, я питаю, показуйте, якісь є докази чи ще щось мого правопорушення.
Ну, то ми ж вам сказали, що у вас немає погодження.
Та це ваші слова, я кажу, будь-які фактичні дані.
Це не наші слова. А якщо, якщо у вас є погодження, пред'явіть нам погодження, можете їхати далі.
Ваші слова не, не являються доказами. Я ще раз кажу, просто для суду мені інформація.
Немає, ну.
Нема фактичних
Матеріалів вам
Ну, при собі немає.
даних.
пред'явити не можу.
Ви будете, я так розумію, складати постанову без будь-яких доказів, вірно?
Так. Так, ви, ні. У нас вони є, але їх в наявності зараз немає.
Ну так, а про що ми зараз
Якщо, якщо, якщо
Ви маєте право
балакаємо?
ви не
оскаржувати.
А про що, як, про що ми балакаємо зараз?
згодні, ви маєте законне право. Ви маєте законне право в терміні десяти діб, в терміні десяти діб.
А як ви можете винести постанову без будь-яких доказів? Який термін, якщо ви просто по безпреділу працюєте?
Ні, ми не працюємо.
Ну так покажіть докази, нема, так я поїхав, я не пойму, про що ми говоримо. Я, в мене ще є клопотання перенести розгляд справи, е, тому що хочу воспользуватися юридичною допомогою.
Встановлюйте.
Це ще до встановлення особи, до розгляду справи.
Куди перенести?
У Суми
Можемо.
У Суми
давайте патрульну
Ми
ми не можемо вам
поліцію.
не можемо. Ми можемо предложити В П номер один місто Тростянець.
перенести, ми вам відклоняємо Суми.
Мій юрист не зможе сюди приїхати.
А ми не можемо вам туди
Да, ми
Ну а чому не
повідомляти.
можемо, тому що
можете? Ну я
Та тому що ми працюємо.
зона обслуговування у нас місто Тростянець, Тростянецький район.
проживаю там. Ну яка різниця, там інші розглянуть. Ви докази передасте їм і все.
Ні, ми не можемо переносити справу.
Ми будемо розглядати. В П номер один, В П номер один місто Тростянець.
Коротше, у вас доказів нема ніяких, все вірно я зрозумів?
Особу при-
Що ми бачимо? Зупинили водія і кажуть про те, що він нібито порушив, порушив правила дорожнього руху. Добре, питань нема. Однак виникає дуже велике питання. Підстава зупинки – це перший момент. Давайте, друзі, не забувати про те, що є стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Там одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Також з урахуванням того, що це превентивна дія, поліцейський повинен чітко аргументувати та пояснити водію причини підстави зупинки транспортного засобу. Після цього виникає дуже-дуже-дуже важливе питання стосовно доказів. Як ми вже неодноразово зазначали про те, що, е, і це зазначив також Верховний суд від п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року, номер справи залишаю в описі під цим відео, про те, що спочатку, будь ласка, докази, потім документи. І це також узгоджується з законом України про судоустрій і статус суддів. А що там зазначається? Зазначається те, що висновки щодо застосування норм права, які викладені в постановах Верховного суду, вони є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить таку норму. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що працівник поліції, застосовуючи відповідну норму права, повинен обов'язково дотримуватися висновків, які викладені в рішенні Верховного суду.
Це ж не ми придумали, це чітко визначено чинним законодавством України. Однак працівник поліції, на жаль, це не знає. Ви бачите поведінки цих працівників про те, як вони зазначають. Доказ є, однак його немає. Ну, тобто ти зупинив транспортний засіб, ти нібито виявив правопорушення, назвав причину зупинки, представився. Так, друзі, не забувайте про те, що стаття вісімнадцята Закону України про національну поліцію дає вам можливість вимагати від них, а вони повинні обов'язково виконувати норму стосовно пред'явлення, стосовно пред'явлення посвідчення. Вони пред'являють його, ви його фіксуєте, щоб в подальшому була змога написати відповідну скаргу, в подальшому притягти до відповідальності такого працівника поліції після скасування незаконної постанови.
Мы вас опросим.
Та не треба вже нічого опрашувати, я бачу, що вам все одно.
Не, вы вызвали відповідальність.
Ну так ви нічого не, не, не можете повпливати.
Я вас должен опросить, что какие у вас.
Ви теж по безпреділу, так як і вони.
Я не могу при это самое. Зачем вы снимаете?
Я вам кажу, нема доказів і все, ви, ви не реагуєте.
Посвідчення пред'явили? Ви маєте право оскаржити дану постанову.
Не паспорт, посвідчення.
Та я оскаржу і без вас. Зачем ви приїхали, якщо ви не можете повпливати на безпреділ вашої поліції?
Сергій Сергійович. Не, не паспорт, водійське
Білоус Сергій Сергійович.
Я пред'явлю все.
посвідчення.
Давайте, бо це ви тут взагалі артисти. Що ми пишемо, я не розумію. Давайте розберемося. Статтю. При водію складається просто. Ви там тихенько пишете, що
Так а ми прошу складаємо.
Я вас ознайомив, що я буду писати.
де. Ну, що?
Ви посвідчення водія будете пред'являти?
Докази. По, по першій статті, да, давайте розберемося. Є докази?
Давайте. По-перше, по які?
Да.
По-перше, що ви пору...
Ну, що ви згідно чого зупинили?
не, присте... не пристебнуті ременем пасивної безпеки.
Ні, це не перше. Згідно чого ви зупинили?
Я вам поясню. Згідно статті тридцять п'ять закону про національну поліцію, да, не порушення правила дорожнього руху, саме е, пункту правил два три В правил дорожнього руху України.
Ну, що я був не пристебнутий, ви зупинили? Що ви тут брешете, я не розумію. Що ви в очі дивитеся, брешете? Не згідно чого ви зупинили?
Ні, я вам пред'я... я пред'явив вам відеозапис.
Який, що машина стоїть?
Ви самі захотіли. По закону будемо, так по закону.
Все, я, я був пристебнутий, добре.
п'ятсот десять, ну, вас в суді будете доказувати.
Давайте, я перепоказую все, давайте, будемо держати.
Пред'явіть посвідчення.
А.
Ні, це не посвідчення.
Оце ви артисти, молодці, звісно. Ой-ой-ой. Все є.
А ми можемо составити, що це, що він не
Та ви можете все составити.
Я він пока, техпаспорт показує.
Ого, ти герой, а ну представся, вісімнадцять пункт три. Представся, составить все він може. А ну представся. Оце ти молодець, звісно. О, в розгорнутому віді.
Не знімайте.
Чим заборонено знімати ваше посвідчення? Так, Євсюков Олександр Миколайович. Чого у вас руки трусяться? Щось вживали? Що? два нуль дев'яносто один вісімдесят два. Так, а до якого числа? До двадцять четвертого. Оце ви молодці, тут можемо составити.
В смислі?
А що ще составити можете?
Ні, так ви ж не пред'являєте. Якщо ви відмовляєтесь пред'являти,
І він робив на...
Та я не зобов'язаний, нічого не порушу, вам ще раз повторяю.
то маємо право составляти. Вам вже назвали, що, що ви порушили.
Ух, ви молодці. Що? Ваші слова мені нічого абсолютно не кажуть.
Три пункти назвали.
Три пункти. Восім пунктів давайте. Бризговиков нема, що там, аварійка не робить.
За бризговики вам нічого не кажуть.
Аварійку ми не включили.
За аварійка включена.
Та ви там щас понапридумуєте такого, вообще молодці, я бачу.
Зачем нам придумувати?
Далі. Не заборонено чинним законодавством на сьогоднішній день проводити фото-відеофіксацію, у тому числі їхнього службового посвідчення. Стосовно службових посвідчень ми вже розбирали матеріал, друзі, подивіться на каналі, в мене є відповідний матеріал, можете перейти подивитися. Також дуже важливим моментом є те, що Якщо в тебе нібито наявні докази, то вони ж повинні бути на місці розгляду справи, а не так, як зазначив працівник поліції, що він зупинив, однак доказів в нього на місці немає. Ну це грубе порушення. Що це взагалі таке? Ось логічне питання. Навіщо? Навіщо тоді ця поліція на дорозі і їх от такий ось розгляд справи, якщо вони ну, не знають норми чинного законодавства? Давайте їх тоді приберемо. Нехай вони виконують функцію щодо складання протоколів, а суди тоді приймають рішення стосовно розгляду справи і притягнення або не притягнення водія. Може, давайте таку петицію зробимо та подамо? Нехай вони вирішують. Вашу думку залиште, будь ласка, в коментарях під цим відео. Обов'язково. Продовжимо. Щоб кожен із вас, кожен водій знав свої права, досить м- уважно читайте Кодекс України про адмінправопорушення. Там все чітко викладено. Є процедура розгляду справи, є підготовка до розгляду справи. Стаття двісті сімдесят восьма. Працівники поліції, багато хто з працівників, точніше, вони забувають про те, що є така е, можливість у водія заявляти клопотання до початку розгляду справи. І ці клопотання необхідно вирішувати. І не потрібно казати, що клопотання обов'язково потрібно викладати водію у письмовій формі. Ні, це нічим взагалі не визначено. Є клопотання, усно заявив клопотання, приймайте рішення. Або задовільняйте, або відхиляйте. Якщо відхиляєте, вмотивуйте. Також Кодекс України про адмінправопорушення дає нам можливість користуватися юридичною допомогою. Якщо у особи є бажання заявити відповідне клопотання, він це робить і заявляє, і переноситься розгляд справи, оскільки право на захист воно є непорушним, воно є конституційним, а працівники поліції про це забувають. Друзі, кому потрібна допомога, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу. Ми працюємо без вихідних, без святкових днів. Ми постійно надаємо допомогу кожному з вас, якщо ви, на жаль, зіштовхнулися з такими працівниками поліції, які не знають норм чинного законодавства, виносять постанову, складають, як по цьому водію, запас, запасок безпеки, хоча доказів нема. Тому не нехтуйте часом, звертайтеся. Окрім цього, кожен із водіїв отримає ось таку е, пам'ятку, де буде увесь алгоритм дій, у тому числі скарги, відривні клопотання щодо переносу розгляду справи і скарги на незаконні дії працівника поліції. До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що в нашому Адашопі з'явилися дуже цікаві новинки, у тому числі і для водіїв. Ми зробили певний збірник усіх нормативно-правових актів, які тобі необхідні у дорозі. Тому переходимо в описі під цим відео за посиланням і придбаємо для себе дуже корисну літературу.
Машина стоїть, в принципі, якщо ти отстібнувся, штраф, да?
Вообще ви молодці, звісно, тут тростянці, да? Це у вас так і працюють усі, а? Ось і командир стоїть. Ох, молодець. Я бачу.
Ви пояснення будете давати?
Ні, вам ні, до побачення, дякую вам.
Чому? Ну ви викликали про.
За те, що ви не можете впливати, ви теж неадекватний, я вам пояснюю конкретну ситуацію.
Ви викликали. Ви викликали.
Викликав, да.
Ви з чимось не згодні.
Да, з вашими діями.
З чим іменно?
Ну, з тим, що ви нічого не можете зробити.
То, що на вас складають адміністративний протокол, ви не згодні з тим, що вам...
Приїхали. Да, доказів нема, да, складають по безпреділу в Тростянці вас тут.
Ви маєте право оскаржити адміністративний протокол в суді.
Да. Та вам понятно, да. Я і без вас знаю, що я маю право його скаржити. За- Навіщо ви приїжджаєте тоді?
Друзі, я завжди кажу про те, що якщо працівник поліції діє незаконно, тоді необхідно обов'язково на нього складати скаргу, телефонувати на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два, залишати також скаргу, обов'язково фіксувати його дії, якщо виносить незаконну постанову, оскаржувати її, подавати потім до суду стосовно стягнення моральної шкоди. Ви бачите у мене на каналі, які є прецеденти на сьогоднішній день останні стосовно стягнення моральної шкоди і в яких розмірах. Тому це також ефективний механізм поступово стає. І тому необхідно його реалізовувати. Однак це дуже-дуже, з моєї точки зору, невірна поведінка і підход працівника поліції. Я тобі, водій, складу постанову в будь-якому випадку, а потім іди до суду і оскаржуй. Ви бачили, навіть командир приїхав, усі поприїжджали на місце і все одно вони взяли і без доказів розглянули і винесли відповідну постанову е, за порушення правил дорожнього руху, а саме відсутній пасок безпеки. Хоча жодних доказів не було. Особа вважається невинуватою, поки її вину не буде доведено. І це також визначено Кодексом України про адмінправопорушення. Тому неможливо казати про те, що водій порушник, що водій винен, поки нема доказів. Докази – це дуже важливий аспект. І працівники поліції забули про те, що є стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адмінправопорушення, яким чином чітко визначено, що є доказом. Доказом у справі є будь-які фактичні дані. Однак після цього є визначення, що відноситься до будь-яких фактичних даних. Ці дані вони встановлюються протоколом про адмінправопорушення, поясненням особи, яка притягається до адмінвідповідальності, потерпілі, свідки, висновки експерта, речові докази, показання технічних приладів і йде визначення чіткого переліку. Тому, друзі, не забувайте про те, що вони дуже часто кажуть про те, що будь-якими доказами, тобто мобільний телефон або ще щось, це не є доказ, оскільки ми вже неодноразово зазначали про те, що є наказ Міністерства внутрішніх справ десять двадцять шість, там взагалі визначений чіткий перелік технічних засобів, які дозволені до використання працівниками патрульної поліції.
В присутності водія складається. Куди ви все бігаєте? Так і ви вони в документах є.
Ви ж документи не пред'явили.
Навіщо ви? Та ніхто не казав їх пред'являти. Це ви молодці тут, тростянці, я взагалі охреневший.
Ми вас запитали. Що ми молодці?
Та в тому, що без ніхрена виписуєте тут штрафи.
То, то що у вас немає документів.
На, на, на перевозку пасажирів.
Та откуда ви знаєте вообще? А за ремінь, що я стою, отстібнувся? А за ремінь, це нормально по-вашому, да? Доказів нема, машина стоїть.
Та вам же ж пред'явили докази.
Що, що машина стоїть і що?
Вам же ж докази пред'являли.
І які? Які попало?
Ну, відео, чого ви які попали?
Водій — це людина, яка керує. А я керував пристебнутим, да.
Ну, ви водій. Ви керували не все.
Ви молодці, да. Я бачу вас, да. Так, що ми їдемо? Давайте, що там, протокол ваш, постанова.
Зараз допишу ж ваше посвідчення.
Ось такий, друзі, вийшов матеріал, тому знайте свої права, користуйтеся своїми правами. Якщо якась необхідна додаткова допомога, долучайтесь до нашого клубу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато чого цікавого. Друзі, підписочка на канал, якщо відео подобається, якщо є цікавий контент, присилаємо мені, в описі під цим відео є моя пошта. Бережіть себе, обов'язково тиснемо лайк, пишемо коментар і усім вам мирного неба.